Вітаю, чотирнадцяте січня. Сьогодні вже тисяча п'ятдесят шоста доба незламності української нації. І увесь цей час кожен новий ранок ми зустрічаємо завдяки сміливості, відданості, професіоналізму та незламності наших захисників і захисниць. Тож не припиняємо працювати, допомагати та донатити, аби підтримувати Збройні сили. Адже перемога над ворогом залежить від кожного з нас. Далі в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події вівторка в області. Чергове підкріплення сил оборони. Ще одну партію допомоги закупили за бюджетні кошти.
Сьогодні ми передаємо чергову партію еф пі ві-дронів. Це вже друга партія, яку ми передаємо в цьому році. двісті п'ятнадцять штук семидюймових. Це еф пі ві-дрони власної збірки. Загальна вартість, е, близько трьох мільйонів гривень. Ну і зазначу, що якщо брати тільки сегменти еф пі ві, то в цьому році ми передали вже майже чотириста п'ятдесят штук. Е, паралельно оголосили тендера на закупівлю інших безпілотних літальних апаратів. Паралельно продовжуємо власну збірку еф пі ві-дронів. Е, дякую принагідно нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно купувати, збирати і передавати нашим військовим для наближення нашої перемоги, для збереження життя і для нищення ворога.
Підтримка сил оборони. Працівники А Т «Хмельницькобленерго», крім повсякденної роботи, започаткували власну збірку пташок для військових.
Ідею виготовлення дронів я, по суті, почерпнув в свого сусіда. На сторінці Facebook побачив пост, що вони збирають кошти на виготовлення дронів. Але розуміючи потужність компанії, її можливості, можливості своїх працівників Хмельницького РЕМу, я порадився з працівниками, далі порадився з керівництвом компанії, вони, звісно, підтримали. Ну і перший дрон ми зібрали, по суті, самостійно, але були питання його затестити. Досить важко, хто не пробував, взагалі не уявляє, як важко керувати еф пі ві-дроном. Він взагалі не має балансу, будь-які мінімальні рухи джойстиком, і він вліво, вправо, вверх. Тобто, щоб управляти еф пі ві-дроном, дійсно треба пройти певну школу навчання. І тільки тоді ти зможеш бути, ну, впевненим дроноводом.
До втілення проєкту в життя зі створення дронів підійшли відповідально. Тут усі роботи проводять самостійно від початку збірки і до прошивки, тож в результаті літальний апарат повноцінно готовий до виконання своїх функцій.
Батареї ми збираємо з нуля, з вихідних матеріалів, грубо кажучи, самі елементи, мідь, нікель. Холдери друкуються в нас тут на місці своїми силами власними. Збираємо в відповідні блоки потрібні, потім йде зварювання точковим зварюванням таким апаратом, імпульсним зварюванням. Так само виготовляються провода, тобто спочатку вони виглядають приблизно отак. Провід плюс контактори, робляться такі заготовочки, потім робляться такі відповідні заготовочки до приварювання. Потім вже приварюється апаратом в таку батарею і вже готова батарея приблизно такий вигляд має.
Ми закупляємо комплектуючих дронів, тобто закупляємо комплекти на голландському сайті окремо комірки, і дрон виготовляємо повністю, починаючи від самих мінімальних комплектуючих, ми самі його збираємо, самі паяємо.
Взагалі цей проект використали з SocialDrone. Є така телеграм-група, де вся інформація викладена детально, і звідти ми черпнули всю цю інформацію. Прошивка на налаштування дрона відбувається повністю нашими силами. Коли дрон передається за призначенням, він вже, в принципі, готовий для застосування.
Винаходи енергетиків встигли протестувати й самі бійці, тож не одна партія такого обладнання вже допомагає нищити ворога.
Ми в жовтні передали двадцять п'ять дронів, вчора передали ще двадцять дронів восьмерок вже і п'ятнадцять сімерок. Ну, військові нам довіряють, приємно бачити, що вони впевнені в наших е- виробах. Ну, дещо навіть за допомогою них, по їхніх, я б навіть сказав, вказівках ми модернізували.
Ось так, згуртувавшись, кожен робить надважливу справу, підтримує сили безпеки та оборони України.
Притягнення до відповідальності із Польщі до України екстрадували мешканця Кам'янця-Подільського району, який вчинив смертельну Д Т П на Хмельниччині.
Хмельницькою обласною прокуратурою здійснюється міжнародне співробітництво у кримінальному провадженні. Одним із видів такого співробітництва є екстрадиція за кордону осіб, які вчинили злочини на території України. Органами поліції здійснювалося досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно водія автомобіля Volkswagen Transporter, який в липні дві тисячі двадцять третього року скоїв смертельну дорожньо-транспортну пригоду поблизу селища Меджибіж. Слідством встановлено, що водій цього автомобіля не відреагував на попереджувальні знаки, виїхав на узбіччя та допустив наїзд на працівника підприємства, який виконував дорожні роботи. Від отриманих травм потерпілий помер на місці пригоди. Чоловіку було повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Це за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Та судом обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту за місцем проживання у місті Кам'янці-Подільському. Однак підозрюваний ухилився від органу досудового розслідування та виїхав до Республіки Польща, у зв'язку з чим його було оголошено в міжнародний розшук. Вказану особу затримано польськими правоохоронцями у травні дві тисячі двадцять третього року. За результатами розгляду запиту Офісу Генерального прокурора, компетентними органами Республіки Польща прийнято рішення про передачу до України цієї особи для притягнення до кримінальної відповідальності. Підозрюваного передали хмельницьким поліцейським дев'ятого січня двадцять п'ятого року на міжнародному пункту пропуску Устилуг-Зосін. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні буде завершено у найкоротші строки.
Додаткова платіжка. Славутський міськводоканал виокремив послугу за абонентське обслуговування. Втім, додаткового фінансового навантаження на споживачів не буде.
Раніше ця послуга була в структурі тарифу, тобто закладалася на кубічний метр споживання води фактично. Витрати на, на абонентське обслуговування споживачів – це є стала величина, його було прийнято рішення відокремити окремий платіж. Сам тариф на дану суму зменшується, тобто в середньому це десь чотири з половиною відсотка. Ці витрати просто відокремлюються від тарифу на спожиту послугу.
Заразом існують можливості здешевити вартість абонплати. Про них розповідають у водопровідно-каналізаційному господарстві.
Якщо абонент не користується послугою, не споживає води, по якійсь причині не проживає чи інше, є можливість звернутися в водоканал, по, з письмовою згодою відключається від послуги і тоді видаляється з абонентської програми і нарахування дані не будуть проводитись. Або інший варіант, як здешевити, це договори так званого колективного споживання. Тобто, коли О С Б Б рішенням своїм, ну, рішенням співвласників приймають рішення про заключення колективного договору, і тоді нарахування буде йти на будинок як одиницю, але тоді те, що змінюється, тоді порядок нарахування іменно послуги вже за спожиту воду. Тобто це треба звертатись в водоканал і ми будемо пояснювати це вже детально.
Викриття афериста-гастролера. Правоохоронці затримали шахрая, який ошукав літню жінку за схемою «Ваш родич у біді». Ним виявився житель Одеси. Зловмисник виманив у сімдесятичотирирічної потерпілої двадцять шість тисяч гривень. Зателефонувавши до неї, він представився лікарем й повідомив, що її невістка потрапила у Д Т П. Відтак на лікування негайно потрібні кошти. Не зволікаючи, шахрай приїхав до старенької додому по гроші та без вагань віддала йому всі свої заощадження. А коли зв'язалась із родичкою, то зрозуміла, що її ошукали. Тільки тоді звернулась за допомогою до поліції. Правоохоронці затримали зловмисника на залізничному вокзалі, коли той уже з квитком у руках чекав на потяг додому. На період розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі дії тривають.
Приборкання вогню. Минулої доби на території області вогнеборці тричі виїжджали на виклики про пожежу. Двічі загоряння були у житлових будинках, а також спалахнула літня кухня. Над ліквідацією вогню працювали ізяславські та дунаєвецькі рятувальники разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди. Причина займань встановлюється, жертв та травмувань ДСНСівці не зафіксували.
Життя, яке намалювалося саме, у Хмельницькому історичному музеї експонується дебютна виставка художниці Наталії Засорнової.
Представлено сорок сім робіт Наталії Засорнової. Це роботи ботанічний такий живопис і пейзажі.
Художниця вперше представила свої роботи, створені як відображення особистих історій. Відтак авторка через картини показала красу деталей, які зазвичай залишаються поза увагою.
І квіти, і якісь там тіні гарно лежать, і якісь на корі тріщинки. Оце дуже мене приваблює, я оце від цього захваті, і мені хочеться, щоб люди теж бачили і, ну, біля себе, а то більшість ідей не бачить, не звертають уваги. Ну, навіть от якісь там е, зів'ялі листя, там, от, троянди я собі зберігаю, потім от я малювала, розкладу, і мені оце воно і пожухле, але воно там таке, як мережево. І оце мені приваблює, і хочеться цим поділитися.
Варто відзначити, що пані Наталя самостійно освоїла мистецтво малювання. Вона зупинила свій вибір на акварелі. Це непроста техніка, яку вважають однією з найвимогливіших. Втім, це додало художниці особливого запалу.
Ця людина не має академічної освіти художника, вона навчалася малюванню онлайн. І зрозуміло, що і художники, і взагалі люди наші зацікавились, наскільки може бути майстерною робота художниці, яка навчалася онлайн.
Мисткиня розпочала свій шлях із різдвяної листівки для рідних, а тепер має першу персональну виставку. Однак на цьому зупинятися художниця не збирається, у мріях продемонструвати своє мистецтво на міжнародному рівні.
Хочу потрапити на виставки Британського королівського товариства акварелістів. Ось, тому там є ботанічний, ну, ніби підрозділ, а є просто акварелісти, і це от там дуже високий рівень техніки.
Окрім картин, у творчому доробку художниці можна знайти також листівки-донати. Їх виготовляє, аби допомогти військовим.
Мій старший син зараз, ну, вже півтора року у війську, в тридцять восьмій от, бригаді морської піхоти. І я от вирішила так от зробити, так, ну, ідея прийшла, зробити декілька листівок на різні теми і, і ку ар-коди для того, щоб люди купували, донатили на його бригаду.
Відвідати виставку усі охочі можуть до одинадцятого лютого. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Податок на розкішне авто. З двадцять п'ятого року власники елітних автомобілів понесуть додаткові витрати. двадцять п'ять тисяч гривень річних доведеться сплатити за новеньке авто вартістю більше трьох мільйонів гривень. Як до такого нововведення ставляться хмельничани, розпитали журналісти тридцять третього каналу.
Це будуть платити не прості бідні люди, а будуть платити ті люди, які мають гроші. Це нормально. Хай платять.
Я думаю, що не потрібно.
Ставлюсь, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо це дійсно буде йти в державу, ці податки будуть йти по призначенню, я вважаю, що двадцять п'ять тисяч гривень – це не така велика сума буде за один автомобіль.
Це прям п'ятдесят на п'ятдесят. Вони мають більше податок платити, але розуміючи з того, що вони платять податки і ФОП, у них багато є сотрудників, з яких вони теж мають платити податки, то прям дуже сумнітельно.
Ну, думаю, що певна логіка є, адже їх прибутки перевищують якісь там середньостатистичні, і тому і податки їх, рівень життя їх вимагає витрат і в усіх сферах. І тому податок на покупку може бути будь-чого дорогого, вище, ніж якась ціна. Це логічно, тим більше у воюючій країні.
Погода на п'ятнадцяте січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно. Вночі та вдень місцями випаде невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний з переходом вдень на західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі два-сім градусів нижче нуля, вдень від трьох морозу до двох тепла. У Хмельницькому вночі прогнозують чотири-шість градусів морозу, вдень близько нуля. Такими були новини вівторка. Агресор продовжує терор мирного населення, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.